Якщо ви періодично відмічаєте такі так звані судоми в м'язах кінцівок, особливо в вечірній час, це називається доброякісними м'язевими фасцикуляціями. Часто виникають через втому, стрес, надмірну фізичну активність, зловживання алкоголем, кофеїном або тютюнопалінням. Якщо такі фасцикуляції часті супроводжуються м'язевою слабкістю, атрофією м'язів, слід негайно звернутися до лікаря для того, щоб виключити хворобу мотонейрона. Також такі фасцикуляції можуть спостерігатись при тиреотоксикозах, електролітних порушеннях, прийомом певних препаратів, там, енхоліноміметики або кортикостероїди. Тому в першу чергу не хватаємося за магній. Спочатку ми виключаємо алкоголь, куріння, кофеїн, зменшуємо фізичне навантаження, додаємо якісь вправи більше на розслаблення м'язів, п'ємо більше води та додаємо методи релаксації.